Запрошуємо до весняної симфонії дитячих книг. Василь Сухомлинський. «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. На голій кленовій гілці голосно співав шпак. Він щойно прилетів із далекого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно заспівав: «Я прилетів, настала весна!» Почув шпака горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Горобцю не хотілося рано вставати. Та як почув пісню, прокинувся, розбудив горобчиху і каже: «Шпак прилетів, тепер треба раніше вставати, бо важко буде їжу знайти. Він скрізь перший устигне». Горобчиха зітхнула і каже: «Спасибі шпакові, будитиме тебе ледаря». Читайте разом з нами.